Сучасний Telegram – це не просто месенджер, це величезна соціальна мережа, яка нараховує собі більше семисот мільйонів користувачів і збільшується з кожним днем все більше і більше. Тут можна робити все, що завгодно, як знаходити якісь картинки та музику, так і отримувати психологічну допомогу або використовувати Telegram для шопінгу, як звичайний інтернет-магазин. Це величезний інформаційний простір, в якому можна як розважатися і навчатися, так і здобувати якісь нові контакти і заробляти гроші. Тут знайдеться місце для всіх – і для маркетологів, і для ай ті-спеціалістів, для журналістів, для юристів, для всіх, хто хоче заробити якісь гроші або просто хоче здобути нову аудиторію. Telegram – це унікальна платформа для підтримання тісного контакту зі своєю аудиторією. Тут можна напряму отримувати відгуки від своїх користувачів і взагалі дуже швидко отримувати фідбек щодо нових продуктів і товарів, які ти створюєш. Мене звати Анастасія, я працюю на агентство Netpeak у відділі Telegram Promotion. Ми займаємось тим, що просуваємо телеграм-канали, боти і чати наших клієнтів усередині Телеграму за допомогою Телеграму. Ми займаємось цим з дві тисячі дев'ятнадцятого року і доволі ефективно просуваємо канали наших клієнтів. Використовуємо для цього як внутрішній трафік Телеграму, так і зовнішній трафік, наприклад, інші соціальні мережі або сайти. Сумісно із платформою Collaborator ми підготували курс лекцій, в якому якраз розкриваємо тему просування усередині Телеграму за допомогою реклами у Телеграм. Цей курс підійде як для новачків, які тільки знайомляться з Телеграмом, так і для тих, хто вже доволі непогано розбирається у цій темі, але хоче здобути якісь нові знання або освіжити те, що вже якось вляглося в своїй голові. Цей курс буде корисний як блогерам, які хочуть знайти нову аудиторію, так і, наприклад, менеджерам, які привертають нових лідів для своїх компаній, для своїх товарів та послуг. У нашому курсі я розкажу про те, як саме просувати телеграм-канали, боти або групи усередині Телеграму. Що саме треба знати, перш ніж починати це все зроби-, робити, як здобути своїх перших підписників безкоштовно, як саме краще підходити до платної реклами, що варто знати, як уникнути скаму і взагалі як орієнтуватися у Телеграмі, що, на що варто звертати увагу для того, щоб реклама була максимально ефективна і корисна. Цей курс безкоштовний. Для того, щоб його отримати, варто просто зареєструватися в Академії Коллаборатор, і ви отримаєте доступ до одинадцяти лекцій, де я дуже, дуже широко розглядаю усі ці теми.